Хлібного перемир'я так і не відбулося на Донеччині. Біля Павлополя щовечора і щоночі окупанти відкривають вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Трохи рідше, але задіюють і міномети. Саме на Маріупольському напрямку ворог нині поводиться найактивніше, вважає Анастасія Старостенко.
Удень на українських позиціях в районі Павлополя зазвичай досить тихо. Це пояснюється близькістю до КПВВ Гнутове. А от із настанням сутінок бойовики починають бити із зброї різних калібрів. Якщо у світлу пору доби ворога трохи стримує робота міжнародних спостерігачів поблизу пропускного пункту, то у темно не зупиняє нічого, включно із міжнародними домовленостями.
Продовжуються обстріли як з стрілкової зброї, крупнокаліберного кулемета, так і є приходи з мінометів. І 82-го, і 122 калібрів. Тобто противник не дотримується перемир'я.
Ніч проти четверга, як і попередні, була неспокійною.
РПГ перекрученные имели место. Вот стрелковое оружие. Ну, все как обычно. Когда меня спрашивают, у вас там спокойно, я обычно говорю, что было бы спокойно, нас бы тут не было. Поэтому, к сожалению, это нормальное явление. Вот эти прострелы постоянные.
Кулеметник Максим називає свою зброю заспокійливим для терористів. Зізнається, вже кілька днів не пропонував ці ліки ворогові, бо ж перемир'я, але тримає її на поготові.
В основному йдуть як провокації, але інколи перегибають палку, і після чого ДШК трошки їх заспокоює.
Військові розповідають, кілька днів тому неподалік Павлополя заїхало поповнення ворожих снайперів. За тактикою ведення вогню помітна професійна підготовка.
Ротація була дня 2-3 назад, і стали прицільніше бити, і відчувається якийсь професіоналізм.
І по радіоперехватам чути, що це, ну, не колхозники, однозначно. Тобто це кадрові російські військові, які опять з гумконвоєм знову приїхали. Давеча недавно ж заїхав гумконвой, 74-й чи 75-й. Як завжди, після їхнього приїзду обстановка накаляється. Тобто не консерви їм підвезли, а боєприпаси.
Напруженою залишається ситуація і на інших ділянках відповідальності українських морпіхів у Приазов'ї. Зокрема, оборонців Талаківки ворог обстріляв із мінометів забороненого 120-го калібру. Анастасія Старостенко, Олег Коріний, Донецька область, 5 канал.